Всем привет!
В атмосфері і ухиляються за рахунок температури.
Сегодня мы будем уже играть не в Toilet Tower Defense, як обычно, а будем играть в Plants versus.
Навіть видно було підготовку розстояння, видно було, що воно не зносить таку температуру.
Zombies. Я там уже чуть-чуть поиграв, ну як чуть-чуть, всього два часа играв і, ну, чуть-чуть пройшов капельку.
Атом вибухівки кілометрів. І таких серйозних ушкоджень вони, ну, у разі самі по собі не здатні нанести.
Ще воно загрузиться.
Вони кінетична енергія, їх основний ракетофактор – це величезна, величезна кінетична енергія, бо в них самих вага близька до двохсот кілограмів, але швидкість три кілометри в секунду до десяти метрів.
Пап-пап-пап. Э, да. М, Стоп, что? Бассейн. Да, я уже дошел до бассейна.
Ну, а якщо ядерний заряд буде в цій ракеті носитимете, то це такий розряд вибухівки, вона вже носитиме застосування подібного.
И шо? Пошли в бассейн. Стоп, а где музычка? Где моя бешеная музычка?
Ну, це ж не буде тактичний ядерний заряд. Це вже буде щось на грані ракетної програми.
Все, расстреляли самолет.
Пойміть, що такий заряд, ну, загалом я ще раз кажу, сумарний заряд у разі бойової частини спеціальної ядерної, нуль шість мегатонн виходить, да?
О, наконец-то музычка.
Але якщо він ураження повністю ракету дійсно після цього, відповідно, а, буде рознесено, все це буде рознесено по всьому, по всій полетить і на Росію,
Так, халапеньо ми обязательно берем. Ну, тут кабачок теж пригодиться. Ну, оцього пера ще нема, так що, думаю, оце не буду брати.
полетить на Росію, полетить на Європу, полетить на Туреччину, полетить на Північну І всі будуть відповідно вдячні Росії.
Бляха. А що ж мені тоді не брати?
Якщо вони хочуть робити такі у них тут
Окей, делаю отак і пішли в бой. І да, в мене, короче, Дейв спер газонокосілки.
стратегічний ядерний Тому, а, ну, ще раз кажу, що за, навіть за російською логікою ракети
Ніколи не довіряйте Дейву. Він... Ось, він мене підставив і спер у мене три газонокосілки.
А тактичні удари, а для тактичних ударів можна використати а, бойові частини потужністю до п'ятдесяти кілограмів.
Ви представте собі. А потім він їх продає по мільйону. Ну, це я просто так.
Такі як артилерійські снаряди, це зараз жарти боєприпаси, теж теж.
Не, ну, типа.
Зенітки теж всі можна використати, але вони
А, зачем я писав міну? Бляха, я дебіл. Я забув.
тому за відповідей, можливо, така реальна, за реальною логікою,
А, може, тут другий піде. М, Бляха. М.
не виключається.
Ну тут же пішов.
Тому разі.
Тільки чуть-чуть на другому ряду. Десь, зомбі, тобі треба отак свернуть, наверно. О, ось вже йду. Ой.
Сьогодні нема ні законодавчої гілки влади і ні виконавчої гілки влади відповідальності. Я сьогодні, по заявам нашого любимого президента, Три чи п'ять там менеджерів можуть керувати всією країною, і вони вважають, що вони забезпечать регіональне агентство, а не
Так, ну тут уже прийдеться ставити горошка.
Коли людина як Шарман до влади певний час, він відчуває себе вже царем, то все це забувається.
Хотя, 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 хотя.
Тому сьогодні я думаю, що якщо тоді Володимир Олександрович оцей єдиний марафон, сьогодні
Хоба, хоба, отак. Капець, з помощью тільки одної мі... Не, ну, чотирма мінами мо- я вже докачався до трьохсот деньги-тенге. Ну і зараз міною, як по привичці.
Сьогодні цю програму, якщо
П'ятьма мінами. І можна тепер просто на делать подсолнуха.
якщо б я
Воно то їх буде фармить. А ти нафармив денежки, і в тебе вже багато денежок.
ми
Ось це доказательство, що міни в лучший в мире.
тут є
Да, я сейчас опять буду тащить минами.
Ні, за.
Йо, я так ще довго ніколи не использовал мины.
Михайло Поживанов, український боєць, радянський боєць, меценат,
Приїхали з подарком.
скликань. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому.